Контракт попереднього ректора Івана Вакарчука закінчився ще 20 травня. Відтоді крісло ректора в одному з найбільших університетів України пустує. Конкурс на заміщення посади завершився ще 10 липня, проте й досі міністерство офіційно не назвало кандидатів.
Заяви претенденти подавали в Міністерство освіти і науки. Значить, всі заяви там. Ну, з розмов знаємо, що є 5, але офіційного поки що повідомлення ми не знаємо.
Неофіційно ж кандидати відомі: це екс-ректор Іван Вакарчук, декан юридичного факультету Андрій Бойко, декан філософського факультету Володимир Мельник, завкафедри економічного факультету Сергій Ревенчук, а також посол України в Польщі та екс-декан факультету міжнародних відносин Маркіян Мальський. Серед них і оберуть нового ректора.
Ми оголосили конкурс, провели його. Зареєстровано 5 гідних кандидатів. Всі плоть від плоті, кров від крові Львівського університету пройшли там шлях від студента, аспіранта до доктора, професора, керівника кафедри. Як колектив напише листа, що вони готові до виборів, будь ласка.
Натомість в університеті самі чекають на рух з боку міністерства, бо тільки після того зможуть почати процедуру обрання нового ректора.
Університет очікує, очевидно, на інформацію з міністерства, бо має бути підтверджено правомочність претендентів, тобто їх право брати участь в конкурсі, там є відповідні вимоги, які передбачені законом про вищу освіту, і міністерство має визначити кінцеві терміни проведення виборів.
Через відсутність ректора цьогоріч частина випускників диплом отримала із запізненням. Не могли визначити, чий же підпис має стояти у документі.
Були певні моменти і скарги від батьків, бо бакалаври хтось хотів вступати на п'ятий курс десь до інших університетів, а ще більше хтось за кордон вступав. Магістри, спеціалісти, які закінчили, в них вже, так мовити, було якби знайдено якесь місце праці, вони сподівалися швидко отримати, щоб не пропало їхнє місце праці.
Ті, хто дипломів не отримували, навіть не чули, що ректор зник.
Хто у вас зараз ректор?
Ректор? Вакарчук?
Його вже зняли.
Зняли, ну тоді я не знаю.
На якому курсі ти вчишся?
На третьому.
Скажи, ти якось відчув, що ректора немає, чи не відчув?
Та ні, все так, як було. Все добре, пари проходять прекрасно.
У Франковому виші переконані, залишатись без ректора університет не може.
Ситуація, наприклад, така, яка є на сьогодні в Львівському університеті, не властива для європейських університетів, де традиційно конкурс оголошується за певний час до завершення терміну перебування на посаді.
Відтак очікують, що міністерство найближчим часом все ж відреагує. Валентин Дігтяренко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.